Понад двісті двадцять дві тисячі ВПО прихистила Запорізька область, серед них тисячі мелітопольців. Раніше ми передавали повідомлення від запоріжців до мелітопольців. Тепер їхня черга відповісти. Що мелітопольці, які тимчасово перебувають в Запоріжжі, хочуть сказати запоріжцям, дізнались журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
Велике дякую за те, що вони прийняли нас взагалі в це місто. Е, Велике дякую, що вони надали нам змогу знайти, е, де жити, де, як кажуть, предоставити себе. Ми споріднені з ними. Це наше рідне місто теж друге після Мелітополя.
Я б не розподіляв запоріжців, мелітопольців на сьогодні. Ми всі українці, це по-перше, ми боронимо свою землю, і неважливо, де це ти робиш, або під Києвом, або в Курській області, <laughs> скажімо так, або на Запоріжчині. Ми всі робимо одну справу. Не треба розгойдувати ту лодку, яка є нашою єдністю. Треба її зберегти, тримати і підтримувати. Тому мелітополець, запоріжчанин <laughs> неважливо. Важливо, що ми разом. І разом робимо те, те, що нам, ну, долею довелося робити сьогодні.
Любіть своє місто, розвивайте його, додавайте якісь яскравих королі- кольорів та радійте життю.
Я хочу сказати велике-велике дякую, що вони нас прихистили, що вони нам дають простіри для роботи, для відпочинку.
Дякую, що вони нас прийняли. Я дякую тим запоріжцям, які в березні, в квітні місяці приєднались до нас. Ми сьогодні ховали Леоніда, командира механізованої роти, який загинув на Харківщині. І його рота була, фактично, це були запоріжці, які добровольно прийшли до лав сто п'ятнадцятого Мелітопольського батальйону. І ця рота наразі звільняла Малинівку на Гуляйполі. Це перший населений пункт, який був звільнений на Запоріжжі. Тому запоріжці – це сильні, мужні люди, які боронять нашу країну разом з нами. А їм велике дякую.